Привіт всім рибакам. Приїхав я сьогодні на ту саму водойму, що й був тиждень тому. Якщо хто дивився те відео, де я зловив декілька таких досить непоганих краснопірок, то в принципі я сьогодні також приїхав половити краснопірок. Не знаю, що з цього вийде, ну але рибаків вже небагато відносно, як було там того тижня. Не знаю, може бояться, що льот тонкий. Так що будемо пробувати ловити. Ловимо на мотиля. На мормишку чіпляю 5 десь мотилів. Ну і стараюся або на підйом. Там того тижня вона в основному брала на опускання. От. Чомусь так. Можливо, сьогодні може бути по-іншому. Так що пробую і так, і так. Якийсь такий вітер, ніби передавав синоптик, що не буде вітру, але вітер непоганий такий. Передавав десь метрів 2-3, а виходить, що як мінімум 5 метрів вітер. Так. Будемо пробувати піднімати. Є, друзі, є. О! Фу. Є. Нарешті. Це у нас Нарешті, друзі, перша краснопірка. Це я зловив десь, обловив десь лунок, ну так, щоб не обманути вас, лунок 25-30 обловив. В ітозі перша краснопірка. Перша краснопірка. Ну, рибалка, я вам скажу, сьогодні початок, в принципі, нелегкий. Будемо пробувати. Ловимо на таку мормишку. Вдіваємо мотиля. Десь, може, 5 мотиликів вдіваємо, може 3-5, отак десь. Отак, друзі, все воно виглядає. О. Є, друзі, є. Окунь. Дивіться, окунь. О, не видно. Є, друзі, є. Є, друзі. О, нарешті. Це вже, друзі, це вже друга червонопірка. Я думаю, що... Ох, як вчепилась.
Така от, друзі, попалася. О, невеличка, відносно такі, як я ловив того тижня, то це, в принципі, менше. Ну що, друзі, змінив місце. Прийшов на третє вже місце. Там перестало клювати. Все, друзі, йду додому. Закінчилась рибалка, рибалка була дуже важка. Зараз десь година, десь 1:30. І, як бачили, буквально зловив декілька рибин. Так що ставте лайк, кому сподобалось, підписуйтесь, далі буде. Бувайте!